Розглянемо задачу на закон збереження енергії. Стріляючи з іграшкового пістолета, хлопчик розтягнув його пружину на 8 см. Розрахуйте швидкість, із якої з пістолета вилітає в горизонтальному напрямку кулька масою 8 грам, якщо жорсткість пружини становить 100 ньютон поділено на метр. Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ми знаємо із умови задачі, що пружину було розтягнуто на 8 см, тобто дельта х дорівнює 8 см або ж дорівнює 8 помножити на 10 у мінус другій степені метра. Також ми знаємо масу кульки, яку вистрілювали з пістолета. М дорівнює 8 грамів, або ж це буде в основних одиницях вимірювання 8 помножити на 10 в мінус третій степені кілограм. Також ми знаємо коефіцієнт жорсткості або жорсткість пружини К дорівнює 100 ньютон поділено на метр. Знайти потрібно швидкість кульки в момент, коли вона вилітає з пістолета. Для розв'язання задачі запишемо закон збереження енергії. Розглянемо кожну із енергій окремо. Е потенціальна – це потенціальна енергія стиснутої або розтягнутої пружини. Тобто Е потенціальна нульова дорівнює К дельта Х в квадраті, що ділиться на 2. В початковий момент часу, коли пружинка розтягнута перед пострілом, потенціальна енергія матиме якесь значення, оскільки дельта Х дорівнює 8 на 10 в мінус другій степені метра. Розглянемо тепер кінетичну енергію перед початком, перед пострілом. В цей момент початкова швидкість кульки дорівнює нулю, адже перед пострілом, поки пружина стиснута, кулька знаходиться в пістолеті нерухома. Потенціальна енергія пружини в момент, коли відбувається постріл, тобто пружинка перейшла в недеформований стан, дельта Х в цьому випадку буде дорівнювати нулю. Кінетична енергія на початку пострілу, коли відбувся виліт кульки з пістолета, кінетична енергія матиме значення mv квадрат розділити на 2, де v в квадраті – це є та швидкість, яку ми шукаємо. Де v є та швидкість, яку ми шукаємо. Підставимо тепер значення потенціальних та кінетичних енергій у закон збереження енергії, врахувавши, що кінетична енергія на початку і потенціальна енергія після пострілу будуть дорівнювати нулю.
Домножимо обидві частини рівняння на 2, щоб позбутися знаменників. Знайдемо тепер V1. Це у нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток, тобто все, що по інший бік від дорівнює, розділити на все, що залишилось по цей бік від дорівнює. Спростимо вираз та винесемо з-під кореня дельта х в квадраті. Усі величини для знаходження швидкості нам відомі, тому підставимо їх та знайдемо швидкість кульки. Провівши обчислення, знайдемо, що швидкість кульки приблизно дорівнює 8,94 метра, що ділиться на секунду.